Проїзд до озера заборонений. Але, мабуть, не всім. Шлях до озера Синевир.
Вот, вот, вот. Слушай. Ты что, бархатный короче?
Так, ми на шляху до озера Синевир зупинилися в колибі гарячий гуцул перекусить. На дворі досить холодно. А ми вирішили поїсти гарячої юшки. Ковбаса, дякую. Дякую. Дякуємо. Тому скуштуємо гарячої юшки з форелі і
Нет. Бери, бери.
гуцульської ковбаски.
Нет, положить. Серьезно, телевизор? А,
А, а Соня, як завжди, в нас це у нас бульйон. Класика. Помахай. Так, ну що, ми підкріпилися, да?
да.
Да.
Набралися сил.
Да, бери, можно ходить.
Ну, можна ходити гуляти. Якраз і потеплішало на дворі. То ми вийшли, було зовсім холодно так уже, а зараз вийшло сонечко, дощ був. Ну, поїхали далі. Так, все, ми запаркувалися. Тут парковка платна, п'ятдесят гривень стоїть з легкових автомобілів. Автобуси по сто. І йдемо. Так, ну з парковки вийшли дванадцять нуль три. Зараз подивимося, скільки часу будемо йти. Так, ось такий тут вхід. Вхід платний, дорослий шістдесят гривень, діти тридцять. Доброго дня. Дякую. Так, ну все. Заплатили вказівник, що тисячу сто метрів до озера. Красота.
Мам, ну що, не надо?
Так, тут ось така дорожка. Камера може не передає, але тут досить такий крутий підйом. Але зроблена дорога рівненько, можна йти. Після того, як ми сходили на Говерлу, то це легкотня, да, Сонь?
Ні.
Ні?
Вона вже рівненько.
Так, ось, ну, по-моєму, ми прийшли, да? Сонь, все, ми прийшли, дивись.
Так нормально, не надо падать.
Такий риночок. Різні карпатські приколюхи.
Можна туди прийти? Так, я внизу плотик, бачиш, ти на ньому плаваєш?
Прикольно. Прикольно і зробить нам. А це нам всі збираються плить, да? Мам, вони поплить хочуть. Глянь, вони поплить хочуть.
Так, а ось це плотик, да?
Да.
Це плотик, на якому плавають. Ага, там островок он є.
Це ми на нього пливли. А можна обійти вокруг?
А, а буває, що так, де інколи що острова не видно, да?
Туди. Да, да. Повністю не видно. Повністю під водою.
Угу. Бачите, тут є такий островочок ось. Буває, що інколи його кажуть, що його не видно.
Оглядовому майданчику Синевирського озера.
Відсканували такий аудіогід, бачите, і можна прослухати.
Перед вами відкривається захоплива панорама найбільшого високогірного озера України, яке ще називають Морським оком Карпат. Синевирське озеро утворилося близько десяти тисяч років тому внаслідок потужного зсуву ґрунту. Великий обвал перегородив гірську долину.
Да, тому, бачите, є такі, можна телефоном відсканувати аудіогід і прослухати історію озера. Прикольно.
Особливістю озера є невеликий острівець посередині, який під час підвищення рівня води може зникати під її поверхнею. Ця унікальна особливість надає озеру характерного вигляду людського ока. Мальовничий краєвид та свіже гірське повітря роблять це місце унікальним для відпочинку та єднання з природою. Будь ласка, пам'ятайте про дбайливе ставлення до навколишнього середовища.
Твій персональний аудіогід.
Мам. Мама. А це нам це, а це що?
Вітаємо вас на черговій зупинці нашої екологічної стежки біля третього струмка.
Не можна, не можна. Не можна, не можна, не можна.
Це місце відкриває перед нами новий, особливо мальовничий ракурс озера Синевир.
Тут нічого, мам.
Озеро Синевир є не лише природним чудом, а й об'єктом міжнародного значення.
Дуже багато різних монет.
А як вона?
Ну, вон, дивися, різні маленькі там плавають, бачиш? Бачиш?
Мам, іди сюди, мам, мене такі прикольні, мам.
Форель маленька.
Буде мама мати роботу. Мамина, мамина донька має.
Давай, тьоть. Давай. Все. Іде, пішли? Ну, ну давай, пробуй. Ні, в другу сторону, наверное.
Да, нажимаєш пальчиком, нажимаєш, інший звук буде. Клас? Як в тебе був клас?
Так, ну все. Ми погуляли. Мені прям дуже сподобалось, класно, цікаво. Дуже, дуже мальовнича природа. Досі купили дудку. До побачення, тишина. Наші...
Та її і так не було.
<laughs> Сонь, тобі сподобалось?
Так.
Да? Сподобався озеро, сподобалось чи, чи дудка?
Де йде?
І те, і те. Тому, хто ще не був на озері Синевір, однозначно рекомендуємо. Дуже круто, дуже класна природа. Дорога сюди, е, дорога хороша і дуже, дуже гарна. Так, ну все, ми доходимо назад. Десь дорога в цілому наша прогулка зайняла десь дві години. Так, біопарк Долина вовків.
Вона вони.
Дорослі сто гривень, діти вісімдесят.
Давай глянемо сюди поки. Глянь, молоді.
Добро, добрий день.
Добрий день.
А у вас квиточки, да? Да, бери морковку.
Будеш давати з рук, бери.
Бери, будеш кормить, да?
Козочку його маленьку.
Ой. Все.
Мам, дивися, морковочку велику.
Ось ось, ось, форель плаває, диви.
Форель?
Форель.
Вот форель. Там тут писав форель. Мам, що він на- до нас?
Сонь, дивись, сірий вовк. Тривалість життя в природі сім-десять років.
У тварин зараз лінька.
У неволі термін збільшується до п'ятнадцяти років і більше. Диви, який, да?
Да, прикольно. А чого він сірий, якщо він якийсь коричневий?
Сірий.
Такий коричневий? Сірий той?
У нього лінька зараз. Бач, написано, у тварин, у тварин зараз лінька. Може скластися хибне враження, що вони худі чи не доглянуті. Гарний.
Полярний вовк. Середня тривалість життя п'ятнадцять-сімнадцять років.
Що, вони погризумся, полярні ладно, глянь. Бачите вони?
Диви, який він клас.
Ой-ой-ой-ой. Да? А вот ще вам вовки.
Він виглядає.
Мам, а тут ще. А їх тут троє, мам.
Канадський вовк. Ну, диви, який.
Їх троє, і воно один світлий, мам.
А ці диви, які.
Це обичний вовк. Да, точно.
А, сюди наверху дивись, який великий.
Верблюд. Прикольно, у нього верблюда.
Що, що?
Глянь, верблюд.
Та ти що, ну диви, пішли.
Я такого не бачила. Мам, глянь. А там чорний.
Диви, який.
Який, глянь. На гладі не чорний.
Класний, да?
Да. Тут покормить, да?
<laughs> Да. А вони нас ждуть, диви. А? Диви, який. <laughs> На.
Ну, де там їдять прикольно?
<laughs> І цей хоче, диви. Та ти зараз все з'їсть, диви. На. На, дасиш? На.
Я боюсь, я боюсь.
Ні, на.
Я не хочу, я боюсь.
На. <laughs> Класно.
До нього білого хоче.
Почти там ще козочки є, Сонь. Лань європейська.
Мам, давай нарешті підемо глянемо вже.
А ну, може вони прийдуть, давай. Ми їх погодуємо, да?
А можна хочеш?
Да, якщо вони прийдуть до нас.
Тю. Я морковочку сейчас покажу.
А ну покажи їм, помахай.
Морковочку будете?
А?
Морковку. Хто морковку хоче?
Чу?
Не хоче.
Чи не хочеш?
Морковку. Не хочете?
Бери, погодуй її.
Глянь. Прикольно? Мам, подивись, какая прикольно. Да?
Хрумає, да?
Мам, прикольно?
Да?
Хочешь дать? Мам, на, давай. Мам, можно бояться?
Я верблюда хочу.
Ох, да.
Ладно, иди давай, верблюда, я буду мальчик.
Давай мамі ще одну.
Давай світло. Ну, достань. Одна, мам, можна я?
Одна давай ти. Може верблюду? Давай верблюду да.
Давай дасиш.
Ні.
Папа на ручки візьме тебе.
Ні. Я хочу маму цьому дати.
Маленька, хай покушає, да?
Він ж менший.
Візьме.
Мам, він ж менший. Мам, бачиш, який він маленький? А
Да.
А ось ще один іде, дивись, а вже пізно.
де великий йдемо.
Ага.
Мам, ну вони такі милі.
Дивись, ще прийшов. А раніше треба було вже все.
Мам, ну мам, ну хай постоїть, мам. Мам, вона боїться.
А можна? Да. Вони закриті посеред. Кис-кис. Саме такі.
Все, ми вам дякуємо.
Нам не так супер. Просто супер. Да.
Клас, покажи, як тобі сподобалось. Ну. Все, все. Соня рекомендує. Так, реабілітаційний центр. Національний природний парк Синевір. Реабілітаційний центр бурого ведмедя. Добрий день. Так, квиточок сто двадцять гривень за дві особи.
А що тут камера?
шістдесят гривень з дорослого. Соня, ось сюди який медведик вже є, бачила?
На, сиди за пальчик.
Вершковувати руки за вампір.
Ну, прийшов, да? Пішли?
Не бачу.
О, бач, Сонечка, цей спить, диви. Спить, бач, Соня? Щоб не розбудити його. Да. Хай спить. Соня, бачила, це, це лежить камінчик обіймає, да? Диви. О, проснувся. Тоже спить. Сонь. Спить. Наївся, мабуть, відпочиває, да? Ого, Сонь, дивиться, такі кабанчики, да, які здорові вони, да?
Да, це встать не можу.
Громадні які, да? Такі гарнюні, Сонь, да? Сонь, бачиш, тут написано, не лазьте на паркани, це небезпечно.
Взяла і чимось.
Корови йдуть собі, машини їдуть.
А вона йде сюди.
Вони тут хазяїни, ніхто нікуди не сходить, все правильно.